2 січня 2025 року Вищий антикорупційний суд у складі слідчого судді Воронька та секретаря судового засідання Геєва розглядає скаргу адвоката Фурмана Володимира Олександровича в інтересах Німчинова Максима Олександровича, якому він просить скасувати повідомлення про підозру. Присутні в засіданні.
Судове засідання прибули детектив Гуменний Олександр Вікторович, підозрюваний Немчинов Максим Олександрович та захисник Горобець Олександр Володимирович. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ІСІЦ відеоконференц-зв'язок. Також додатково повідомляю, що здійснюється YouTube-трансляція.
Так, справа вже неодноразово розглядалася, тут основне дослідження першого тому.
До початку є клопотання.
Це, нагадуєте, ви?
Ваша честь, вільний слухач.
А, вільний слухач, не учасник.
Дозвольте оголосити.
Можна сидячи?
Дякую. В межах підготовки належного документального обґрунтування до нашої скарги про скасування підозри нами було направлено адвокатський запит до підприємства «Центренерго». Суть адвокатського запита полягає в тому, що ми просимо надати Центренерго інформацію нам, адвокатам стороні захисту, про позицію зазначеного підприємства в цьому провадженні, чи є зазначене підприємство, чи вважає себе підприємство потерпілою стороною, чи ні. Чим обумовлено зазначений адвокатський запит? Під час розгляду в іншому процесі нам були надані з боку сторони обвинувачення документи, згідно яких нібито орган досудового розслідування вважає, що Центренерго висловило свою згоду на залучення в якості потерпілої сторони до кримінального провадження. І також було надано документи повноваження представника, пан Зінченко, штатний працівник. Але на наше переконання, підприємство не висловило свою однозначну згоду, а також повноважень представника недостатньо. Тому попросили ми безпосередньо у Центренерго надати інформацію. Для того, щоб не зривати цей процес, цей адвокатський запит було зроблено завчасно. Це було зроблено 27 грудня 2024 року. Але з урахуванням п'ятиденного терміну для надання відповіді на запит, сьогодні перевіряли і навіть, ви ж бачите, готувалися до судового процесу, очікували отримати відповідь, поки що не отримали. Тому наше прохання сьогоднішнє засідання відкласти на інший час для того, щоб надати стороні захисту час, належний час для отримання відповіді на запит і з'ясування, чи є потерпіла сторона в цьому процесі. Ми вважаємо це суттєво, оскільки у нас 364 і один з наших аргументів для скасування підозри стосується цієї компанії. І врахувати зазначене клопотання, вважати зазначене наше прохання обґрунтованим, задовольнити його.
Ви підтримуєте, Максим
Звичайно, так. Ми готувались, до останнього чекали, навіть письмово не робили клопотання про перенесення, бо сподівалися, що зранку надійде, але, на жаль, нема відповіді.
Олександрович?
Ваша честь, я покладаюсь в даному випадку на розсуд суду, але хочу все ж таки зазначити, що ну, у нас же ж, вибачте, не перетягування якогось канату відбувається. У нас є позиція сторони в даному кримінальному провадженні, яка вже висловлена, оформлена документально, належним чином підтверджена і долучена до матеріалів кримінального провадження. І її не можна трактувати двозначно, двосмислено. Да, тобто або так, або ні, або я подумаю. Вони подумали, прийняли рішення, що вони залучаються до процесу, але на потім, сторона захисту тут трохи лукавить, на потім стороною, потерпілою стороною даного кримінального провадження, яке визнана і залучена, це Центренерго, відкладено лише питання заявлення цивільного позову, а не участі або не участі в якості потерпілої сторони у даному провадженні. Тобто з цього приводу однозначно є позиція Центренерго. Так, вони залучені потерпілими, так, вони надали повноваження представнику, так, він залучений, так, він звертався з клопотаннями як потерпіла сторона про ознайомлення з матеріалом кримінального провадження, які йому необхідні будуть для підготовки в майбутньому цивільного позову. І лише питання заявлення цивільного позову сторона не захисту, потерпіла сторона залишила для себе на період ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, як то буде відбуватися в порядку статті 290, і у них є повне право, передбачене чинним кримінальним процесуальним кодексом України, заявити цивільний позов після ознайомлення з матеріалом кримінального провадження, але до початку судового розгляду по суті. Це з цього приводу цього клопотання, однак я в даному випадку покладаюсь на розсуд суду. Але чи буде у мене можливість заявити своє клопотання про долучення певних матеріалів, які мають істотне значення для подальшого?
Я думаю, напевно, ж раз всі ж залучають, я думаю.
Та чому ні? Ми тільки за.
Ну, так, як ви вирішите зразу, чи просто чи зможу я подати, якщо ви вирішите перенести?
Ні, стосовно вашого.
От я про це.
Я думаю, якщо навіть, ну, напевно, здійснимо перенесення, є єдине питання, чи ми одразу перенесемо, відкладемо, чи ще попрацюємо одразу, щоб...
Давайте одразу. А ну а що? Це дуже суттєво.
Є прохання, да, одразу перенести, не починаючи. Ми таким чином збережемо час і зробимо більш ефективним розгляд суду і однозначно клопотання.
Тоді долучайте, Олександр, що?
Да, ваша честь.
Ну, ми не проти, да.
Істотне значення.
Про цей документ знаю, захисник чи
Знаю, сторона захисту знає, да? Цей документ істотно впливає на подальший перебіг розгляду даного провадження.
В суді, оскільки на той час, коли було останній раз перенесено, то срок досудового розслідування завершувався він наприкінці грудня, але у нас вже пройшов розгляд клопотання, подано сторони обвинувачення про продовження строку досудового розслідування. Прийнято слідчим суддею рішення про продовження строку досудового розслідування даного кримінального провадження до 8 місяців, тобто до 26 березня 2025 року включно, і це має значення для, ну, відповідно, для цього. Також і ще, ну, це одне, да, документ, і ще один документ. Я думаю, що більш детально ми на нього, на його саме дослідженні зупинимося, коли ми досліджувати матеріал кримінального провадження. Я буквально 2-3 речення скажу з приводу цього документу. Так, коли ми будемо досліджувати матеріали, подані стороною обвинувачення в розрізі даного процесу, то там є листування між заступником директора ДП «Укрвугілля» Радіоновим і співробітником СБУ. В ході цього листування заступник директора ДП «Укрвугілля» Радіонов направив співробітнику СБУ в месенджері Telegram відомості, які володільцем, так би мовити, розпорядником яким є НЕК «Укренерго», а там саме містяться відомості про саме стан накопичення вугілля на всіх ТЕЦ і ТЕЦ по всій Україні за щоденна інформація. І цю інформацію володів заступник директора ДП «Укрвугілля» Радіонов. Виникло питання істотно, звідки у нього цього, я зразу, ну, відволічусь, да, знову на хвилину. Позиція сторони захисту категорична. Директор ДП «Укрвугілля» Зюсько не знав про існування графіка отримання вугілля. Він його не отримував, не мог цими даними оперувати ніяк. І взагалі це нібито якесь гіпотетичне питання, яке воно існує саме по собі, а директор ДП «Укрвугілля» сам по собі існує. Але це не так, ваша честь. Так само, як ДП «Укрвугілля» щоденно звітувало про обсяги видобутку вугілля, відправлено на переробку, відправлено постачальникам і таке інше, тобто все, що стосувалося саме вугілля. Так само НЕК «Укренерго» направлено запит стороною обвинувачення, отримано інформацію з НЕК «Укренерго», і НЕК «Укренерго» повідомив про раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, 9, 9 суб'єктів енергетичного ринку України, в тому числі і ДП «Укрвугілля», я на цьому наполягаю, на яке НЕК «Укренерго» так само щоденно звітувало і направляло інформацію і на Міненерго, і на департамент, і на ДП «Укрвугілля», щоденно направляла інформацію про обсяги вугілля, накопиченого на складах кожної ТЕЦ і ТЕС України в розрізі щоденно по маркам вугілля, скільки вугілля лежить на складі, скільки завезено, скільки використано. На використання вугілля я зупинюся окремо. Але ця інформація надана була в електронному вигляді, так само там сотні документів. Мною опрацьовані були документи за період, той, що стосується повідомлення про підозру, і відповідно долучені ці таблички, з яких випливає те, що ДП «Укрвугілля» щоденно отримувало інформацію від НЕК «Укренерго», і заступник директора ДП «Укрвугілля» підтвердив, що ця інформація йому щоденно клалася в папочці на стіл, як керівнику ДП «Укрвугілля».
І в цій інформації була відображена кількість вугілля, яке щоденно перебувало на складах кожної ТЕЦ і ТЕС. Ну, в розрізі, зрозуміло, в даному провадженні в розрізі ПАТ «Центренерго». Трипільська ТЕС, Зміївська ТЕС, Вуглегірська ТЕС. ДП «Вугілля», директор ДП «Вугілля» щоденно знав, скільки там вугілля лежить, скільки завезено, скільки використано, ваша честь. Це вугілля не просто накопичувалось, воно так само щоденно використовувалось. Тобто була операційна потреба в певних обсягах вугілля. Вугілля, певний обсяг вугілля заводився і кожен день він використовувався. В обсязі, на секундочку, 1500-1900 тонн щоденно Трипільська ТЕС використовувала вугілля для виготовлення електроенергії. Це підтверджує той факт, що директор ДП «Вугілля», так само як і Міненерго, не просто знав про існування гіпотетичного, на думку сторони захисту, графіку накопичення вугілля, а кожен день оперував цю інформацію, кожен день знав, скільки на складі, і там є в цих табличках є розділ, графа, скільки вугілля завезено, скільки накопичено на складі, а поряд графа згідно графіку накопичення, план, скільки потрібно, і скільки не вистачає до плану. Тобто є графа, скільки вугілля є, скільки по графіку потрібно, тобто не просто графік, а скільки треба, щоб було згідно графіку по кожній марці. І скільки не вистачає, там стоять плюсики та мінуси. Переважно, ваша честь, мінуса стоять. І мінуса дуже великі, які не йдуть в жодні порівняння з тим вугіллям, яке їхало з Польщі, як сторона захисту каже. Ось воно десь там їде, вугілля повно, все вистачає. Оці мінуса, які були на складах, вони не йдуть ні в яке порівняння з тим обсягом вугілля, яке їхало по залізниці з Польщі, і нібито трохи-трохи воно не доїхало. Ці мінуса на складах набагато менше, ваша честь. І ці документи, ну, більш детально я зупинюсь, коли будемо досліджувати матеріали провадження. Це сторони захисту, такі самі документи. Огляд, запит і до суду.
Так, ну, без не знаю.
Це кілька разів зараз звучало, що доповідав співробітнику СБУ.
Ваша честь.
Так, ваша честь.
Це співробітник СБУ діяв згідно покладених на нього обов'язків, чи це власна ініціатива?
Ваша честь, графік накопичення, співробітники СБУ перш за все переймалися таким собі питанням, як енергетична безпека держави. І вони здійснювали контроль за певними обсягами, щоб на ТЕЦках дійсно накопичувалось той обсяг вугілля, який істотно впливає для забезпечення енергетичної безпеки держави. Він контролював це питання, і цю інформацію йому заступник директора ДП «Вугілля» в вигляді табличок надавав. Тобто там було в листуванні, там є питання. Можеш мені скинути інформацію по графіку, скільки час на складах лежить по ТЕЦ? Сьогодні він пише. Він каже, за сьогодні не можу, ще немає інформації, за вчора можу.
Он, давай, добре, давай на вчора. І він йому на вчора скинув інформацію за 11 серпня. Я допитав заступника директора ДП «Укрвугілля», кажу, звідки ця інформація? Бо мені тут розказують вже 3 місяці, що ДП «Укрвугілля» ні сном, ні духом, так би мовити. Про цей графік, про вугілля, про накопичення, про все. Каже, та як же ж ні?
Це Пасенко?
Нам НЕК «Укренерго», ні, Радіонов, заступник, нам, каже, НЕК «Укренерго» кожен день давала цю інформацію. Про графік, про скільки вугілля лежить, скільки використано, скільки треба, скільки не вистачає. І ця інформація кожен день ложилась на стол директору ДП «Укрвугілля». А він, як заступник директора по вугіллю, ну, в общем, по накопиченню вугілля, там є певна посада. І він каже, я цю інформацію оперував, директор клав її на стол, він її опрацьовував. І відповідно, то есть, ну, статистична звітність, вона ще з радянських часів, вона неіскореніма, ваша честь. Там десятки табличок. Ну, єдине, що раніше вони просто друкувались на друкарських а зараз це таблички Excel, і там маса інформації, яка зведена в таблиці, і оце, знаєте, плюс-мінус, відсотки, більше, менше. Там інформація дуже значна, ваша честь, і я звернув ще увагу на одну деталь, на яку я раніше не акцентував увагу. Про обсяги вугілля, я вже трохи зазначив, які щоденно використовувались. Тобто Трипільська ТЕС не просто як губка впитувала в себе вугілля. От йому возять, а він кожен день його використовував, ваша честь. І кожен день майже по 2000 тонн вугілля Трипільська ТЕС використовувала для забезпечення операційної діяльності, оскільки вона виробляє електричну енергію кожен день. Тобто, а йому треба було не просто використовувати її кожен день, а ще й накопичити на зимовий період, коли електроенергію треба використовувати набагато більше ще. Тобто, ну, ці запаси вугілля, вони накопичувались, але накопичувались дуже-дуже незначної степені. Дуже багато вугілля використовується. І це істотно, ну, істотно важливо.
Ну, якщо задовольнити клопотання, ми потім детально розглянемо. Я просто хочу зазначити, що причинно-наслідкового зв'язку між цим документом, я вже можу відповісти, і те, що каже детектив, взагалі нема.
Да.
Інформування з боку Укренерго стосовно графіків накопичення передбачено постановою. Інформування. Але це не покладання обов'язків щодо виконання графіку. Укрвугілля жодних обов'язків щодо виконання цих графіків не мав. Це було інформування, в кого які склади знаходяться для того, щоб Укрвугілля міг відвантажувати і заключати договори відповідно до графіків. Це передбачено постановою. Міністерство не інформувало, тому що це графік був передбачений документом ДСК і направлений тільки учасникам ринку, а не Укренерго. Це, знов таки ж, це принцип роботи з ДСК документом. Вони вже не посилаючись на нього, але не розкривають документ, дають сводну таблицю і інформують, який стан. Але тобто причинно-наслідкового зв'язку нема. Інформування – це не значить обов'язок, і вони не можуть змусити Укрвугілля виконувати чийсь графік, чужий. За виконання графіку відповідає Центренерго.
Це передбачено нормативно-правовими документами. І скільки разів ми не питали, і навіть у вас в засіданні детектив вже погоджувався, казав, ну так, графік для них не обов'язковий. Ну так а до чого тоді от 15 хвилин ми знов слухали там про якісь те саме там мільйон таблиць вугілля. Ми одразу казали, що Центренерго споживає вугілля. І я казав, що на добу приблизно 2000 тонн. І аварійний запас, який передбачено їм у якості обов'язкового зберігання, це 10-денний термін роботи. Це якраз 20 тисяч тонн, про який я теж у вас на засіданні казав. Тобто детектив просто бере факти, їх перекручує і намагається використати, ну, тобто ввести вас в оману. А якщо подивитись причинно-наслідковий зв'язок, його нема. Тобто нема зв'язку. Інформування і обов'язок виконання. Укренерго інформує Укрвугілля, хто як виконує графік, той, на кого він поширюється. Ось і все. Відповідно до постанови. Тобто все в межах і в спосіб. Тому, ваша честь, це ми будемо досліджувати вже потім.
Добре, добре. Да,
Ну,
Да.
Ми
давайте ж тоді.
да.
залишаємося на позиції прохання задовольнити клопотання.
Так, давайте ми матеріали долучаються, розгляд скарги відкласти. Давайте визначимо дату. Подивіться, якщо 7 січня на 15.
А у нас уже 7 січня там є інше, да, там є інше засідання.
Ми підлаштуємось,
Да.
У вас є?
Ні,
да.
по іншій, да, ні,
У іншого судді. Тут
Ні.
да,
Біцюк?
7 січня.
але скарга там на підозру Вечорку йде.
Так це не у пана головуючого, у іншого судді.
На 7 січня.
Мені здається, на комусь іншому потрапила.
Можливо. Ні, можливо.
Це у Бицюка.
А, можливо, Біцюка, я не пам'ятаю, подивлюсь.
Ну, наче
Пане головуючий, ми підлаштуємось, тобто як, ну,
Ну да, як ви скажете, тільки там на 7. Я просто
подивіться.
під детектива підлаштуємось теж.
не можу точно назвати час, бо я з цих документів не з... Я точно знаю, що 7 числа, але на 7 на який час саме? Це...
Там Біцюк, скоріше за все.
Ну, давайте тоді зараз засідання закриємо і вже
А потім, да,
Да.
Да.
записом
Тобто
повідомити я.
визначимо.
я не проти 7, але просто по часу я, ну...
Засідання закрито. А якщо є можливість, гляньте зараз,
Дякуємо, ваша честь.
Да, зараз, щас.
якщо у вас записано.